Всім пушистий привіт, дорогі друзі! З вами Шерсі, і я сьогодні граю "Як дістати сусіда". Та сама легендарна гра. Добре, я за кадром пройшов в, в ті пілотні серії, бо це обучення. І зараз будемо в першому сезоні оце робити. З- Роби гадость серцю радость. Як ми скоро побачимо, наш сусід той ще тип. Редко застанеш його мирно сидящим в креслі. Исключение только подтверждає правило. Може, він просто затаївся і що, щось висматриває? Вуді це не по душі, придеться навести соседушку. Щас ми його і навестим. Погнали. Так. Блін, реклама. Щас. Все, погнали. Да. Так, давай сейчас смотрим комод. Подивимося, що він буде робити. Так, спочатку він дивиться телевізор, як я поняв. Так, вирубай. Зараз подивимося, що він робить. Так. Він що, за тянкою якусь буде наблюдати? Біноклем. Так. М, Зире там щось зире. Дурачок. Так. Тепер він до крісла. І це він отак. То туди, то туди, да? А ну, щас. Ну да. Все, вирізаємо. Погнали. Сейчас. Тубзик. Посмотрим на аптечку. Супер клей. Якщо капля клею попаде вам на руки, скоріше біжіть у ванну, иначе вам на ладоні стануть. А, він ж бінокль бере, ми його намажемо. А він побіжить у ванну. То нам треба якось зробити, щоб в нього чуть-чуть не вийшло. Так, зараз він піде телек подивитися, і ми забіжимо на кухню. Якось закриємо туалет, і буде як надо. Що ми йдемо. Сейчас, оце. Яйцо. Все, валим. Яйце. Пора на кінець то з'їсти це яйце вже попахує. А я не знаю як. Куди його.
Так. Він зараз йде виглядувати. А ми щас так. Подушечку, подушечку потрудимо. Все, пукне у мене. Так. А що робити з яйцем? Я не знаю, що з яйцем робити. Ну, можна було б його розбити, отут поставити. Але ні. Добре. Фух. <laughs> Пукнув. Ну, так робимо. А ну-ка, соседушка, подивись-ка за тяночками. Все одно ти собі жінку не знайдеш. А ну-ка. Ой! <laughs> Приклеїться. Уху! Закипів. А він чи в туалет побіжить, чи ні? Я не помню. А, ні. А мені ка- А він що буде робити? У нього ж оце бінокля того нема. Щас. Ну, щас додивиться. Подивимося. Де він буде далі йти, бо, бо ж бінокля там більше не стоїть. А, він, похоже. А, ні. А як? Як ти будеш дивитись? У тебе ж бінокля там немає. А ну-ка, зараз подивимося, як він це буде творити. А, він так уже дивиться. Блін, можна було ж яйце розбити об телевізор, аж точно. Точно, точно, точно. Так, короче, я хочу підсказку. Микроволновка. Давай, погнали сейчас сюда. Посмотреть на микро... Микроволновка говорит. А! Быстрее, быстрее, быстрее! Все же яйце в микроволновку. Це нам ще одну пакость треба буде зробити. Але яку? М, А ми можемо вийти на двір? Ні. Так, велика. Соседушка. Опа.
Ну, можливо, ще з піаніно? А. Ча... А, час закінчився. Добре, присняк. Ми тепер знаємо, що, що треба робити. Зразу. М, крутий. Беремо тут подушку подушку. Так. Беремо яйце, яке зразу сюди запихуємо. А ну, щас. Дивимось. А, а, я не поставив. Блін. Добре, погнали щас. Беремо клей. Погнали, він якраз іде, щас там намажемо. Давай роботу. Що? Та блін, надо ж було оце. Ну добре вже. Хай він піде. Там ми підкладемо йому подушечку та душечку. А ну, можна щось підскинути? О, міньйончик. Оп, теперь а ми йому там подушечку, подушечку підкладемо. Все, кубок ще получилось. А ну-ка, ще подивимо на сусіду, коли там є яйце. А ну. Все, ще підкипів. Ммм. Тут такий сон, що можна зробити. Поняли? Ща він піде за тян- тянками дивитись. І ми то дата проберемось, проберемось. Все, давай вали вже звідси. Добре. Я по... піду попердю в нього на сарайнику. Блін, не можна. Все, давай вали.
Що можна получити? А, все. Я завітали йому антенки. Дивимося. Що в нього там телевізор зламався. <laughs> Біситься, біситься. Сюда! Юху! Добре. На цьому я буду закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!